SalveUa Pictures представляє.
Привіт! В минулій серії моєї мандрівки на захід ми з вами перенеслися у двадцять другий рік і доїхали до Татарова. В цій серії ми прокидаємося, збираємося, ретельно спакувавши всі свої речі в кофри, та вирушаємо далі. Тож приємного перегляду.
Ранок. Починаємо грузити ці всі речі. На Ворохту, там зустрічаємося з товаришами на п'ятсот Д С та Бенелі Т Р К п'ятсот два, їдемо далі на Бакоту.
І знов скрипить порепане сідло. <laughs>
Ну от не вірю, що можна звикнути до таких і навіть кращих пейзажів, а ще до доріг з різкими поворотами. Кожен раз їду і посміхаюсь. У Ворохті ми попили кави, побалакали про своє і роз'їхалися хто куди.
Перший в світі вог, тролейбус чи трамвай. <laughs> Зараз он на лінію і поїхав.
Де гори й полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічок ген розмай. Лється пісня на простори, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля.
Краєвиди просто топ. Я, правда, з телефоном їду в руці, <laughs> то що він тільки що на рельсах вискочив, а так, звичайно, класно просто. Кайф. Косів, Вижниця, Берегомет, Сторожинець, Черновці. Ну, да, нормально веде. Ну, все, поїхали тоді що. Я спробую раніше приїхати, звичайно, але то вже як вийде. Да, погода сьогодні ще краще, ніж вчора, блін. Ну нічого, ми зараз і через гори проїдемо і подивимося на Дністер. Їдемо в Стару Ушицю чи Ушицю. Стара Ушиця, мабуть, да. Стара Ушиця, не Ушиця, явно. Ну, якщо з'їжджати, то видно, що ще мокро. Да. Так що вчорашня багнюка не дуже <laughs> відрізнялася від сьогоднішньої. Якщо таке. Треба, мабуть, підігрів включати. Бо наче плюс п'ятнадцять, але не жарко, не жарко. Ну, перчатки такі, середні. От.
Що, їдемо, насолоджуємося дорогою.
Гірські дороги – це окремий вид задоволення, особливо якщо вони майже без ям, а ще як розмітка є, то взагалі прекрасно. Шлях з Ворохти до Кривопільського перевалу якраз дав трохи відпочити і позакладати мотоцикл, а ще помилуватися мальовничими барвами золотої осені, які лише додали дофаміну.
Дуже дякую. Та вже осінь майже золота. Та вже золота насправді. Так, у нас тут перевальчик. Чи що тут у нас, да? Щось схоже на перевальчик. Нахиляємо мотоцикла і чухаємо вниз. Дорога у нас пролягає, до речі, через Верховину. Я давно вже там не був, дуже давно. Ще... А може я і не їздив туди. Я наче на боксері їздив через Верховину, через... Блін, не пам'ятаю реально. О, це підйомчик. Підйомчик навпаки. Спускчик. Коли вже я поїду на трансфегараж? Та ти що? Топ. Річка тече, сонце пече. На гору не полізу. Бо якщо ще й на гору лізти, то треба, не знаю, ще день-два хоча б. Блін, може колись переїхати і в гори жити. Або біля моря. Що роблять ті, хто живуть біля моря і біля гір? Їду зараз між Косівом, але не Косово, а Косівом, те, що Косів, та Верховиною. Прикольно, сьогодні погодка прям топ. Ого, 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 ого. Йопта.
Раніше в коментах часто питали, як я планую подорож, і просили приєднатися чи звали в гості. Як підказує мій досвід, кращий план – це відсутність планів і наявність бажання доїхати до фінальної точки, де й важко щось планувати, особливо останні декілька років. Загалом, вся дорога з Верховини досить симпатична, а на в'їзді в Чернівецьку область мене чекали міст через річку і височенна гора.
От дід, який на bajaj boxer поїхав. Ух! Усатий. Ми у Вижниці майже, у Вижницькому районі.
Наступний чекпоінт на маршруті – Чернівці.
Чесно кажучи, не знаю, як називається населений пункт, але я десь є. Блін, ну дорога, звісно, тут пошатана. Не так, що прям зовсім торба. В Сумській області є і гірші дороги, але мені оці цікаві ремонти по діагоналі, ну просто подобаються. О, Варбург.
Угу. Там он крісла гойдалки чи качалки продають. Думаю, що тут крісла-качалка не користується популярністю, тому що тут дорога-качалка. Така прям, що аж просто витряхує. На GoPro ще стабілізатор нормально виручає, але... Ну що, ось і Чернівці. Надо, мабуть, буде заправитися. Скільки? сто сорок кілометрів до нашої точки. В принципі, бензину мені вистачить. Але заправитися точно треба, тому що, наскільки я пам'ятаю, там з заправками не дуже. В Чернівцях був, мені вони здались трошечки такими скучнуватими. Тому що, крім стометрівки, так сказати, ну, університету я не побачив дуже щось багато такого прям цікавого. Ну, то вже хто куди дивився, хоч вірніше сказати. Хто з Чернівців, всім привіт. Не часто я буваю в Чернівцях. Прям зовсім. Я от помітив, що в Чернівцях світлофори з жовтого на червоний перемикаються, мабуть, секунди три. Тобто жовтий реально просто горить, він не моргає, нічого. Три секунди. Ой, як я люблю бруківочку. Просто обожнюю бруківочку. У мене якраз телефон. Мій телефон-навігатор вискакує. О, побитий асфальт краще, ніж бруківка. Блін, веде якось цікаво, звичайно. Проїжджаємо річку Прут. Е, Чернівці. Ну що? Ну, широка річка, да, да. Мутнувата, правда. Хоча вже, ну як, майже середина жовтня. На що до чого докопатися, а? Річка йому не така, гля, який. Їдь вообще, блін. В чужій області тут катається він. Річка йому не нравиться, а? Може, тобі ще й бруківка не до вподоби, а?
Після заправки і невеликого перекусу
О, банани є. Щас будем банани трощить. У-у-у. Боже, який я скучний став. Заправляюсь, їм і дзвоню дружині. Що там, парнички, щось росте, помідорчики, огурчики.
Та то вже і старість, то вже не цього.
мені залишалося приблизно сто кілометрів до місця зустрічі з мототоваришами з одного відомого у вузьких колах клубу.
Хмельницька область нас вітає.
Я продав вашу піцю, щоб покатать вихідні, мамо. Ну нема більше птиці, суп ніщо зварить, суп ніщо зварить, суп ніщо
Це там рядом з Кам'янець-Подільським. Так що можна сказати, що вже Кам'янець-Подільський. Ну, майже.
Далі ми відправилися до місця ночівлі вже втрьох, щоб приєднатися до решти компанії.
A few moments later.
Ну, ось і Бакота. <laughs> Тільки Бакота знизу, а не зверху, як всі звикли. Красиво, завтра, зараз, завтра ще поїдемо, буде ще красивіше.
Скільки катаю, помічаю, що перші емоції найсильніші, навіть якщо ти не бачив всієї краси по локації, на Бакоті я вперше. Саме за цим я сюди і їхав, просто посидіти біля води, подивитися на захід сонця та побути в спокої подалі від своїх думок. Не знаю чому, але на машині, куди б я не їхав, я таких емоцій не отримую. Вечір пройшов в теплій компанії, і я навіть не знімав відосів, бо просто спілкувався і відпочивав головою. Саме тому ранок наступного дня був досить легким на підйом, а попереду чекали неймовірні краєвиди Бакоти.
Добрий ранок, Україна. Передостанній день. Сьогодні буду їхати в сторону Києва, там уже розберусь. Вчора зустрічалися з друзями, знайомими, посиділи, побалакали про все. І про мото, і не про мото. Ну що, зараз по берегу збираємося. Шолом, шмотки, електроніка, Максим, мотоботи, мотоштани. Ну і мотобрати. <laughs> Мотиків майже не видно, ну. Десь там щось відбувається. Зараз будемо їхати на смотрову площадку. І все, в принципі, що. Їдемо далі. Це передостанній день, як я вже казав, і я не знаю, де сьогодні буду спати, мабуть, буду десь під Києвом спати, а може і ні. Куди доїду. Так що якось так ось. Бакота трошечки розслабила мене вчора, в тому плані, що е, дивишся навколо, типу відпочиваєш головою. Отак.
Значить, один кофер уже пив у мене чай, другий буде їсти майонез. <laughs> Блін, сподіваюсь, що без приключень. Зручно, коли в тебе багажка на сто літрів. Просто їдеш, можеш, не знаю, сам себе туди покласти. Що тут карбюраторні собраття. По п'ять літрів каністри, да?
Що що?
По п'ять літрів.
По п'ять, так.
І що, реально бака не вистачає?
тринадцять літрів, по чотири літри він хаває.
Ну, чотири це якщо спокійно їхати, чи ні?
Е, ні, це вже якщо за сто двадцять, а він так три з половиною, а там три сімсот, якщо там.
Нормально, да? Mm. Ну, ясно.
Коротше, ви ще всі спали, як ми вже встали, бля, і ви швидше нафіг зробили.
<laughs> Страшне, скільки боксерів давно не бачив. Синенький, черненький. Всі вже в тюнінгу. Кожен по-своєму. Валентина там взагалі <laughs> тільки підігріву і не хватає, да? Да, ностальгія. Що, вирушаємо на Бакоту. Маю на увазі на оглядовий майданчик. Нас там трошки ззаді є. Зараз ще буде на одного більше. Ой, така погодка сьогодні просто клас. А, ми наче тут і були вчора. А от там нормально, там пилюка ззаду стоїть, он, я не знаю, в дзеркало може видно вам. Сьогодні сподіваюся, що проїду, мабуть, п'ятсот-шістсот. Е, хочу подивитися все ж таки на Бакоту. От реально, я зранку виїжджаю, у мене такий, типу, настрій піднесений туди-сюди. А останні, мабуть, <laughs> два, дві години перед сутінками там, я вже думаю, блін, коли я вже доїду? Я хочу реально просто відпочити там, типу, головою, да? А воно їдеш, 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 їдеш. От не вміє Максим відпочивати так, щоб прям відпочивати. Треба кудись їхати, щоб картинка мінялась, то що так не цікаво. Мабуть, тут добрий зв'язок. Насправді ні. Ну тут важко взагалі <laughs> дорогу е, загубити, але, але реально, багато стежок. Реально, а тут жити. Ну, прикольно ж. Хоча жити, мабуть, трошки віддалено від цивілізації. Он з цивілізації тільки сади. Ну, все одно прикольно, прикольно. Я щось тільки не розумію, де у нас буде фініш, бо щось сімсот метрів пише, а тут наче за сімсот метрів нічого і нема зовсім. Ну, типа, їдемо на основний оглядовий майданчик. Ну, це те, що пише по карті, а по факту... Що, в коментарях воно писати трошки простіше, чим йти вгору, да, Валентин?
Я тобі скажу, що так.
<laughs> Ну, краєвиди тут зачетні, звичайно.
Поки ви насолоджуєтеся краєвидами, трошки справки. Бакота – це мальовнича територія на Хмельниччині, відома як Українська Атлантида. Не знаю, хто додумався так її назвати, але колись тут було давнє місто, центр Пониззя. Селище затопило в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році через будівництво Дністровського водосховища, створивши Бакотську затоку. Сьогодні Бакота – це одне з унікальних місць в Україні, бо тут одразу і скелясті береги Дністра, залишки древнього Бакотського печерного монастиря і чудові краєвиди. Після того, як я потусив зі знайомими мотоциклістами,
Это вчера мотоцикл, да?
Ні. Вчора вийшов постяти, там такий ведмідь, блядь.
І що, нормально, цілі, рану покажи руки. О. Ну, ведмідь живий чи ні?
Не знаю.
мій шлях пролягав далі, і оскільки я не люблю повертатися тією самою дорогою, то я обрав іншу, на Дунаївці. Не можу сказати, що мій вибір був вдалим.
Настрій називається Великий Жванчик. Ну, ще не, не великий жванчик, але вже чувствую, що скоро буде такий великий жванчик, що направо пойдеш, в лужу упадеш.
Наліво пойдеш, <laughs> амортизатор перебереш. Так що якось так, як в тих этих казках про всяких муромців там і так далі.
A few moments later.
Не знаю, наскільки мене це допоможе, але я надягаю курточку. Ну, побачимо, побачимо. Ну, дощик такий невеликий, але противний. Ми зараз під Дунаївцями. Якось так.
Після Дунаївців шлях пролягав на Хмельницький, і їхати було, в принципі, не дуже весело, та й не сказав би, що прям цікаво.
Як я тебе люблю, щоб ти довго жив. Ну, я в таких поворотах намагаюсь не лізти. О, фура показала, що, ну, верніше, самоскид показав, що можна їхати, об'їжджати. Хто там їде, об'їжджає. Яблуко, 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 і там ззаді ще яблуко стоять. Ото так. Типа мені дякую. Дякую, дякую, дуже дякую. Аби ще тут так зробили. Давай, четверочка, давай. Фантастическая четверка, давай, що ти? Цей, що-нибудь давай роби. Ні, нічого не будеш робити. Будеш їхати шістдесят, окей. Ой, дурне, ой, дурне, ой, дурне. Кончене просто. Як співав цей Висоцький, в гості к Богу не буває опозданий, так що таке ото. Що ми там сьогодні будемо вибирати? Кукурузу будемо вибирати. Понятно.
Коли я бачу мотоциклістів на трасі, майже завжди вітаюсь. На цей раз мені зустрілися два підписники на трьохсотках, які, як виявилося, впізнали мене ще на підльоті.
Здрасте. Да.
Я
Я тебе навіть узнав через цю штуку.
Да?
підписаний на тебе.
Та.
Ти зараз знімаєш?
Да, да.
Ми ще...
А я бачу два лося. Думаю, о!
Я оцей взяв довольний.
Да, нормально. Нормально. Якраз.
Один з вагомих плюсів мотоциклу – це економія часу в заторах. Перед Літином була величезна пробка через ремонт дороги. Я майже доїхав до першопричини і вирішив трошки перекусити і заправитись, а поки проходила зустріч з хот-догом на вищому рівні, якраз увімкнули зелене світло.
Ми намахали систему. Ну і майже. За той час, що світлофор реверсивний був червоний, я встиг заправитись, з'їсти хот-дога, пригнути на моцики і якраз під зелене встигнути проїхати. Так що топ. Їдемо далі. І винуватці нашого свята. Ох, у них тут баси прям. Ох, страшне. Нормально дорогу кладуть якраз. Здрасте, дядько. Да, дорога буде норм. Ой, як класно.
Воняє тільки, а так класно. Що це таке? А, це картофеля копалка. Комбайн, короче, картопляний. Картопляник. Нормально. Техніка Холмер.
Шлях до Вінниці видався досить рівним, а іноді ще й швидким.
Що, любі друзі, ми у Вінниці, ну, я зараз камеру зніму та поїду, пошукаю дорогу на Київ. Хочеться трошечки, щоб шия відпочила, бо дуже-дуже вже тягне за три-чотири дні з камерою кататись по півдня, день. Отак от. Нормально все, їдемо далі.
У місті я не затримався і одразу попер на Житомир, де я вирішив їхати так, як відчуваю, і намотав пару кіл.
Ну, в общем, заїхали в Житомир, то що Максим, як обично, не слухає навігатор. Зараз будемо їхати в сторону Києва, але спочатку заїдемо кудись на заправку, тому що треба випити кави, погрітися трохи, бо щось я трохи вже змерз. Хоча не скажу, що прям сьогодні холодно, навіть днем було жарко. Ну, таке, в общем. О, Боже, серйозно, у вас оце такий двойний кончений світофор.
З Житомиру я вирушив вже під захід сонця.
Ну що, Житомир, пока-пока.
Я, до речі, дуже люблю їхати, коли світить в спину. Картинка відчувається тепліше, особливо коли цілий день тулиш по трасі в не саму теплу погоду. Перед тим, як їхати далі, треба було трохи заправитися. І, як виявилося, на заправці були мотоциклісти, яких ми з вами бачили в першій серії – Сирник-турист і Мультистрада.
Приветствую. А вы случайно в Закарпатье не катались? Пару дней назад. А я вас, наверное, на встрече видел просто.
Я, я думаю, що бачив, тому що я пам'ятаю твій байк.
А, <laughs> ну да, я тоже помню, что Дукати и эс тысяча. Не, у меня не Honda, у меня китаец.
Оце так несподіванка!
А, схоже на Honda.
Я думаю, що ми тебе бачили на вітрі ще.
Кумедно, що мене також запам'ятали.
А небо яке красиве. У. Ля, які тучі, ля, ля, ля. Та ти що? Оба.
З Житомиру до місця ночівлі треба було катнути десь двісті кілометрів, і тут вже можна було й помилуватися пейзажами, наспівуючи щось в шоломі або прибавити газу. Правда, цим я займався досить рідко. Жерти паливо, мотик з трьома кофрами на такій швидкості починає майже відрами.
Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля.
Радую, що з погодою все було більш-менш, правда, були трохи і складні відрізки дороги.
Їду і вже кілометрів п'ять настільки сильно воняє навозом, чи я не знаю чим. Ну просто хтось, мабуть, порозкидав від душі. Їдеш і... <laughs> і думаєш, а точно <laughs> запах з вулиці, а не від тебе? Все там нормально знизу, клапан тримає чи ні? Обратка не включилась? <laughs> Воно так класно все, але ці перепади температур, мені то жарко просто кошмар як. То холодрига така, що я не знаю. Зараз десь каву знайдемо, та нормально все буде.
Після порції зігріву пряма до Ворзеля промайнула майже непомітно, всього якихось там п'ятдесят кілометрів, і я приїхав на ночівлю до друга. Наступний день був фінальним. Треба було доїхати лише чотириста кілометрів додому, але так співпало, що в Київ я потрапив на перші інфраструктурні удари.
Чи, вірніше, про всяк випадок беремо ще там чотири літри десь. Ну, я думаю, доїдемо. Ну, до речі, Г П. Ми тут поруч з Бучею, так що весело тут. Плішиве чмо знову <clears throat> образилось.
A few moments later.
Не працювали заправки цілий ранок. Бачите самі, да, що? І так не тільки тут. Це ще невелика черга насправді. Буквально на годинку може, але я пам'ятаю, що і чотири години, і п'ять було, і коротше. Ну і що, до побачення, Київ. Їдемо в економ режимі, то що не ясно, що там по заправкам, щоб не стояти в черзі. Хоча я дуже-дуже сумніваюся, що десь на трасі прям такі жорсткі черги, але... Але, але. Ну, а далі буде видно. Ну що, нам залишається аж двісті кілометрів. Ну, як аж? Зовсім небагато. По міркам того, що проїхано. Ой. Зараз майже в Пирятині. Далі їдемо на Суми. Руки в ноги і поперли. Ой. Блін, добре, що хоч бензин є. То я там в товариша стрельнув чотири там з чимось літри. Для мене виїзд на цю магістраль, це, як знаєте, то <laughs> вийти з дому. Щось таке відчуття, тому що до цього, тому що до цього моменту ти як типа по області, якісь там регіональні дороги, а тут ти виїжджаєш на трасу, ти відчуваєш, що ти кудись поїхав в дальняк. Всім вдячний за перегляд. Сподіваюся, що після моїх відосів у вас хоч трошечки піднімається настрій.
Що вони спонукають вас виїжджати, брати мотоцикл або інший вид транспорту, та просто переключатися на щось інше від того, що при-, у вас... Ой.
Не трогайте его. Там осталось чуть-чуть ему сказать два раза, и все.
От бачите, зараз їдемо, кругом тучі, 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 а тут оп, і сонечко виходить. Я вам бажаю, щоб в кожному житті засяяло сонце в самий необхідний для цього момент. Що, всім добра, ставте лайки, підписуйтесь. Чекайте, може будуть ще якісь нові відео. Я не знаю, що буде завтра. У нас такий час зараз, що важко щось прогнозувати. І отак от дощ уже нормальний такий, з крупними краплями йде вже кілометрів сто. Ну, дощовика ж, само собою, Максима нема, то що Максим вже дивився прогноз погоди. Ну, нормально. Ну, сьогодні небагато, сьогодні он триста дев'яносто кілометрів проїхав. Ну нічого. Так що ота вся романтика з заходом сонця, там, з сонечком, з ракурсами, ото все фігня. Якщо ти не взяв дощовик, це просто жопа. Ну вже почти дома.